Він не служив у армії і не мав до армійської справи жодного відношення. Він міг би відновлювати рідну країну після поразки Російської Федерації, адже мав чималий досвід у будівельній сфері. Але сміливість та жага боронити свій народ від ворога взяли своє, і він добровільно обрав шлях воїна. Це про тридцятидворічного криворіжця Сергія Григор'єва, ім'я якого як героя назавжди залишиться на сторінках історії російсько-української війни.
Кожен тут присутній повинні пам'ятати, якою ціною дається нам наше більш-менш мирне життя тут. Ціною життів найкращих синів і доньок нашої держави, десятків, сотні.
Як більшість мешканців міста зі сталевим характером, Сергій ніколи не сидів, склавши руки. По завершенні школи вступив до сільськогосподарського училища, а як здобув освіту, пішов працювати будівельником. Робочу робу на військовий однострій Сергій вирішив змінити після двадцять четвертого лютого.
Пішов воювати він добровольно. Добровольно пішов в десантні війська. Він це хотів. Він до цього був готовий воювати. Трошки його задержало, він би пішов в началі війни. Задержало, бо дитинка була ще маленька. Він дождався ручку дитині, він пішов.
Сергій знав, заради кого ризикує власним життям. Захисник пішов виборювати мирне та щасливе майбутнє для свого маленького сина, що народився незадовго до повномасштабної війни. Дружина спочилого воїна пригадує, як вмовляла залишитися його удома. Втім, чоловік був наполегливим у своєму виборі.
Він мені більше сподобався тим, як він ставиться до дітей. І ми вирішили, щоб у нас був ребенок і був схожий на нього, і був такий героїчний, як і він. І дуже хотіла, щоб він нас тут оберігав, тому що я не знала, як, як я буду без нього, і вдруг вони зайдуть, а, а ми що будемо робити? Він е, казав, хто як не ми, хто як не ми піде, ми там потрібні.
Сергій ніс службу у лавах Збройних сил України, був снайпером десантно-штурмового батальйону сімдесят дев'ятої бригади. У січні дві тисячі двадцять третього захисник виконував бойові завдання на одному з найзапекліших напрямків – на Донеччині.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами України, передаю вам цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
двадцять восьмого січня солдат отримав важке поранення під час боїв поблизу Мар'їнки. Його доправили до головного військового шпиталю у Києві. Медики близько тижня боролися за життя Сергія. Втім, отримані травми виявилися несумісними із життям. п'ятого лютого серце чоловіка зупинилося назавжди.
За захист мирного неба над кожним із нас полеглого воїна нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом посмертно. Без коханого чоловіка та турботливого батька залишилася дружина Дар'я та їх маленький син. Вічна слава спочилим героям. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.